Ну а наступний гурт змішує різні музичні напрямки, створюючи свій власний унікальний стиль. Називається "Один в каное". І пісня "У мене немає дому". Ірина Швайдак. Зустрічаємо!
Справа в тому, що в мене немає дому, і за правилом доброго тону, як за правилом доброго ремені, згадаю, з якого я племені, пригадаю, з якого міста, і чекаю на своє гремі. Мені просто нема де сісти, написати свою промову. У мене немає дому, у мене немає дому, у мене немає дому. А люди такі, люди такі, в соте за день свої бетонні соти, а де ще ховатись, сохнути людям першого, другого сорту, а люди такі, люди такі, соти ніби в тандемі зі своїми висотками, з третього, сьомого герцами, герцами, сповнюють все сенсами, сенсами. Справа в тому, що в мене немає дому. Тепер я ніколи нічого нікому. Тепер ще з ким ділю свою колу і більше. Але врешті, втім, якби в мене був дім, я б лишила його на людей, на котів, я б лишила усіх, я не люблю котів. У-у-у. А люди такі, люди такі, в соте за день свої бетонні соти, а де ще ховатись, сохнути людям першого, другого сорту, а люди такі, люди такі, соти ніби в тандемі зі своїми висотками, з третього, сьомого герцами, герцами, сповнюють все сенсами, сенсами.
Ми люди такі. Ми люди такі. Люди. Ми люди такі. Ми люди такі. Люди. Ми.
Дякую, моя люба. Звісно, насправді це сумно. Дійсно, декого зараз немає дому, дехто зараз не вдома. Проте наше життя триває, продовжується. Ми віримо в нашу перемогу, ми віримо, що все у нас буде добре. Слава Україні!